Всім привіт! Сьогодні хочу поділитися з вами рецептом приготування маринованих помідорів з зернами гірчиці. Для цього рецепту нам потрібно помідори, кріп, часник, зерна гірчиці, духмяний перець, гвоздика, сіль, цукор, оцт, а також вода. Весь перелік продуктів я залишу вам в описі під відео. А тепер почнемо приготувати. Помідорки заздалегідь промиємо, баночки простерилізуємо. На дно банки кладемо зубчик часнику, одну гілячку кропу, чайну ложку зерен гірчиці, духмяний перець і одну гвоздику і закидуємо помідорки. Тим часом ставимо чайник, щоб закипіла вода. Заливаємо помідори кип'ятком і залишаємо на 20 хвилин. Потім зливаємо маринад з помідорів, точніше воду, якими вона була залита, і будемо готувати маринад. Висипаємо цукор, сіль, доводимо до кипіння, вимикаємо і вливаємо оцет. Заливаємо помідори готовим розсолом. Закатуємо баночку, накриваємо ковдрою і залишаємо до повного охолодження. Ось такі помідорки у нас вийшли. Всім смачного! Якщо вам сподобався рецепт, ставте лайк і підписуйтесь на канал.